Осінь чудова, золота пора. І всіх років художники захоплювалися цією порою, красою її. І наші дітки теж, дивлячись на природу, яка за вікном, теж створюють свої роботи, присвячують цій порі золотій осені. А ще осінню є таке свято, як День гарбуза. І ми також підготовилися до цього свята, і можна побачити тут роботи дітей саме до цього свята. І ще ми готуємося до міського конкурсу. Конкурс буде проходити на території нашої школи, дітки захоплююче працюють, їм це цікаво. Осінь надихає всіх, незважаючи на те, що у нас зараз такі от часи, незважаючи, що, можливо, буде дощ, і це так трошки сумно, але ми хотіли б, щоб ця виставка радувала своїми кольорами, радувала всіх, хто на неї дивиться.
Традиційно на території школи проходить конкурс міський «Осіння рапсодія». Діти дуже щасливі саме прийняти участь в цьому конкурсі, тому що вони можуть показати і виразити своє захоплення Україною. Якщо ось ми подивимося на тлі на виставки, в основному є жовтий, червоний, блакитний, жовтий, кольори яскраві, голубий. Вони роботи прямо іскряться фарбами, але ж і ми цьому дуже раді, тому що останні роки, а роки, роки це війни, який би конкурс не проходив, все одно, як би він не називався, які б виставки не були, в основному були темні кольори. Журба і горе видно було, що в дитячих душах. Тому ми, як педагоги, дуже радіємо, тому що діти вже хочуть і вони трішки, можливо, адаптувалися до війни, і вони мріють про перемогу, про те, що буде. Вони живуть майбутнім, майбутнім прекрасним, спокійним, тихим і чудовим, тому що і в ці, от в цих роботах видно, що як вони бачать Україну гарною, спокійною, багатою, затишною, люблячою, турботливою. Тому нас, от такі фарби нас дуже радують. І, ви знаєте, стикнулись ми з тим, що підходять учні і просять передати роботи їхні після виставки на передову, щоб наші воїни теж знали, за що вони воюють, що їх чекає ось теж колись в майбутньому ось така Україна.